Всім привіт! Ви на каналі Lux in Tenebris, що означає світло в темряві. Мене звати Яна. Сьогодні я подивилася відео Сергія Стерненка про помсту. Значить, ой, що це в мене тут таке? Помста – це збір, який був оголошений після 10 жовтня, після найбільшого, ну такого наймасованішого, одного з наймасованіших обстрілів, першого масованого обстрілу критичної інфраструктури в Україні. І він разом з Сергієм Притулою оголосили збір на помсту, тобто на БПЛА, на безпілотники. Давайте подивимося, що ця помста принесе Росії. Помста Сергія Притули і помста Сергія Стерненка, що принесе Росії. Отже, що помста Притули і Стерненка принесе для Росії? Так, випадає у нас на дні король Пентаклів. Король Пентаклів у нас говорить про те, що це у нас Путін, часто на нього як сигніфікатор випадає. Тобто ця карта у нас говорить про те, що це в першу чергу він якось для нього це буде знаково, ця помста. Ну, дивіться, тут у нас що? Родина, родина, достаток, да, прибуток, безпека. По зірці з безпекою щось відбувається. Безпека кудись відходить на задній план. Тобто питання безпеки якось відтерміновується. Воно не стоїть на питанні денному. Королева кубків – це у нас карта, яка говорить про, скажімо, емоції, да, емоційну забарвленість цього проєкту. Тобто тут у нас буде ця тема тиражуватися, тим більше по зірці з королевою кубків, у Скабєєвої там якої-небудь, да, тобто в якоїсь там Говорливої жіночки. Далі імператриця. По імператриці, що у нас тут? Злагода, да? Злагода, безпека, плодовитість кудись іде. Тобто росіяни захочуть втекти, уникнути, по-перше, і цих розмов, і цієї інформації. Їм будуть розказувати, що ми вас захистимо по цим картам, по королеві кубків, зірці і десятки кубків. Але з країни все одно люди будуть тікати. Тікати, причому з таким, знаєте, острахом, з переживаннями. Тобто карта ілюзій говорить про те, що навіть не скільки оця задача, не ця проблема, да, їх буде виганяти, але купа проблем, яка на них навалиться, тобто накопиченість, да, купи всіляких факторів, вона спричинить відтік людей з території Росії. Тобто люди полишають країну, такий ресурс немовби, да, і він полишає Росію. Добре, давайте подивимося, чи дійсно будуть ці БПЛА долітати на 800 кілометрів. Тому що БПЛА заявлені, що є такі, які летять на відстань 800 кілометрів. Я колоду дуже гарно <laughs> перемішала. Випадають одні й ті самі карти. Так. Ну, да, дивіться, може бути. Король жезлів вогняний, да, тобто цей вогонь, який вони несуть, а несуть вони до 3 кілограмів вибухівки. Король жезлів говорить про те, що дійсно таке може бути. Тобто Росію, імператрицю, їхню Росію, їхню землю, їхню територію соборну, очікує дуже багато несподіванок. Причому в найнеочікуваніших місцях, які вони ще, скажімо, там, де не курили, там, де ще не було помічено недотримання техніки безпеки. Тобто, дійсно, дуже багато неочікуваних подій буде, вони будуть висвітлюватися, вони змусять багатьох людей, знову ж таки, тікати, не відчувати себе в безпеці, тому що у нас тут по десятці кубків ти відчуваєш себе в безпеці, відчуваєш себе задоволеним. І тут у нас з двох боків дві карти мечові, які говорять, що цього почуття немає, ти змушений будеш тікати по шістці мечів і по п'ятірці мечів почувати себе, знову ж таки, в небезпеці і почувати себе програвшим, тобто людиною, яка не змогла відстояти свою позицію. Ось так. Ну, і давайте ще фінальний акорд до цього питання. 800 кілометрів – це приблизна відстань до Москви. Так, і це ж БПЛА немов би не бачить його ППО, радар ППО. Тому ми зараз питаємо, чи зможе ця помста принести бавовну в Москву? Чи зможе помста Сергія Притули, Сергія Стерненка і всього українського народу принести бавовну у Москву? Ну, так уже гарно перемішала. Давайте. Слухайте, я навіть не буду далі продовжувати. Ну, а смисл? Маг говорить, що так, можливість є. Так, вісімка мечів говорить, що руки, ноги будуть зв'язані, да, нічого вони зробити з цим не можуть. І в Москві, в, скажімо, московському окрузі, по всьому МКАДу буде бавовна, буде вежа. Тобто вибухи, якась сила згори буде завдавати ці удари. Так, ще давайте подивимося. Карти Таро не дуже кажуть сроки, але вони можуть сказати, швидко чи не швидко це відбудеться. Наскільки, коли нам чекати цих новин? Наскільки швидко відбудеться бавовна у Москві? Ну, не дуже швидко. Давайте, що в цій карті є і чого в цій карті немає. Ну, скажімо так, не швидко, але рішуче. Не завтра, не післязавтра, да? Тобто відтягується трошки в термінах ця історія, але ми будемо задоволені. Нас влаштує той термін, який нам говорить зірка. І удар буде, ну, таким, не те щоб дієвим, але, ну, сильним, да? Не просто там. Ну, нас влаштує. Ми будемо задоволені. Все, на цьому все. Подивилися ми, давайте закриємо цей розклад гарною картою нашого задоволення. Я бажаю всім гарного, теплого, мирного вечора. Ми вже перемогли, а русні пізда. Побачимось в наступних відео. Па-па!